Агенція Reuters видалила відео, на якому Путін і Сі Цзіньпін обговорювали можливість прожити до 150 років, а Путін взагалі говорив про те, що можна досягнути безсмертя. Видалила агенція Reuters це на вимогу китайського державного телебачення CCTV. Ну, видалили і видалили, тим більше, що ця новина себе відпрацювала. Спецоперація російських і китайських спецслужб виявилася результативною. Таким чином, росіянам і китайцям повідомили, що їхні лідери вічні, щоб вони там не смикались ані в Росії, ані в Китаї, тому що Путін і Сі Цзіньпін планують жити довго і контролювати свої країни. І, на мою думку, це була справжня спецоперація російських і китайських товаришів, інформаційна спецоперація.